Друзі, а ви бачите, що це таке? Це двоекранний Asus zenbook Duo з двома екранами, OLED-екранами, 120 Гц. Це в нас 3К дисплей крутелезний, це FHD плюс дисплей. З такою Bluetooth клавіатурою із крутелезним тачпадом, і ще із керуванням жестами і отаким просто неймовірним Asus Pen 2, який дозволяє нам використовувати цей ноутбук, цей лептоп, ультрабук навіть, я б сказав би, і як графічний планшет для дизайнерів, і просто цей ноутбук у двоекранному режимі я використовую для відеомонтажу, бо він досить потужний. Він в нас працює на процесорі Intel Core Ultra 9 185H. А якщо ви знаєте, що це за процесор, то ви знаєте, що тут є і нейральний процесор Intel iBoost, який дозволяє нам працювати дуже швидко зі штучним інтелектом, з будь-якими функціями зі штучним інтелектом, з графікою і іншими варіантами. Бо пакети програм Adobe вже давно підтримують саме цей Intel iBoost. І я вам зараз покажу, як я монтую відео 4К 60 FPS у предогляді. Просто-напросто 60 FPS він видає просто неймовірно. Давайте так, зараз ми перейдемо, подивимось відразу, які варіанти роботи є для цього двоекранного режиму, для чого його можна використовувати. А потім перейдемо на сайт виробника і подивимось, що ж нам заявляє сам виробник. Тож підписуйтесь на мій канал, натискайте дзвоник. Я відразу кажу, що посилання на перевірених продавців лежать у опису під цим відео, а ми з вами поїхали оглядати його на каналі technozon Україна. Ну що, варіанти використання саме такої версії лептопу. Знімається клавіатура просто, вона магнітна, з магнітів. Вона на акумуляторі, в нас є контактна група і матеріал, який не дозволяє царапкати, скажімо так, нижній екран. Він може бути таким чином, поясню для чого, бо в нас є ось такий Asus Pen 2.0 і використовується як графічний планшет. Це для дизайнерів круть. Насадки, так, забув, в нас для цього Asus Pen є ось такі додаткові насадки різні, бачите? Різні. Ну, це в нас інструмент для того, щоб знімати насадку. До того ж, цей Asus Pen, він заряджається таким чином, і це дуже круто. Знаєте чому? Бо не знімається ковпачок, який, ви знаєте, скільки проковтують той зйомний ковпачок людей. І також в нас тут є дві функціональні кнопки. Для чого дві функціональні кнопки? Давайте покажу відразу. У нас позаду є ось така штукенція. Ви ось так зробили. І у вас, будь ласочка, пам, два монітори.
Спочатку це просто два монітори. Слухай, у нас такий класний тут тачпад, він великий, по-перше. По-друге, він зроблений, дивись, з таким урахуванням, щоб від одного боку екрану повністю покриває екран без відриву пальця.
Повністю екран?
Це як на макбуках, вони прикольно зробили. Далі, Dolby Vision, Dolby Atmos, позначка Harman Kardon. Звук тут просто нереальний. Тут просто нереальний звук, і враховуючи те, що тут OLED дисплей 3К, це просто неймовірно. Дисплей дійсно класний. Дисплей дійсно класний.
Обидва?
Обидва, обидва. Тепер беремо і починаємо з графічної складової. Оцей самий pen, да, так, в нас.
Підніми, будь ласка,
Так, давай. Коли ми підносимо, з'являється ось така штукенція. Бачите? Ми можемо просто-напросто з вами рисувати. Ну, використовувати як графічний планшет. Так? До того ж, в нас, ну ви зрозуміли, що в нас тач-дисплей, обидва, вони тач-дисплеї, ви можете робити все, що вам заманеться за допомогою цих тач-дисплеїв, перетаскувати, зробити, що хоче, що заманеться. Тепер, оця штукенція – це фактично дві кнопки миші. <laughs> Це перша кнопка миші, і це ми бачимо звичайне рисування, ми можемо обирати звичайне малювання, ми можемо обирати кольори.
малювання.
Якщо ми поставимо на другу палітру інший колір, то за допомогою іншої кнопки ми викликаємо інший колір. Ну, дуже багато різних...
А що це було таке?
Що?
Щойно. А, поєднано. Ти щось класно?
А, так, <laughs> то я не деклацував, я ж лівою рукою не можу так рисувати.
А.
Це дуже прикольно. Тобто ми можемо з вами робити різні речі, просто робити.
Вау.
От бачите, я вже малюночок який намалював.
Гарно працює.
Ніфіга собі, я такий собі. А, я не той.
Скільки будемо продавати?
За скільки будемо продавати? NFT зараз випустимо. А? NFT? Хто скільки хоче заплатити за таку NFT? А ну, пишіть у коментах. Ну, це все фігня. А ось монтаж відео тут просто неймовірний. Це тест семпл у 8К. Ну, я робив на предогляд 8К, але це тест семпл Render Size 3840 на 2160, downsample 1, тобто це неделимий, це файл у оригінальному 4К, у оригінальній 4К якості. Я працюю з такими проектами великими, і ми на предогляді з вами бачимо, що він рендерить більше, ніж 60 FPS. Target FPS 24, а він дає на предогляді, ну це 1/8, давайте поставимо full, давайте подивимось на full якості. Будь ласка, на full якості 3840 на 2160 в нас видає 24 кадри на секунду, бо він запрограмований 24 кадри на секунду. Давайте поставимо 60. І тадам, на 60 FPS він видає саме на рендер, на предрендері 60 FPS у великій якості, у оригінальній якості.
Тобто ми з вами маємо потужний лептоп, який ідеально підходить для монтажу. Дивіться, в нас тут таймлайн, в нас тут файли проекту, а тут в нас предогляд. Це дуже класна річ. Я дуже давно шукав саме такий варіант використання. І до того ж тут в нас ще і сенсорний екран, я можу працювати на таймлайні саме з пальцями. Тобто,
І в тебе є ще стілус. Це зручніше.
Asus Pen, так, ми можемо, дивіться.
Та,
Дивіться, просто змінюю, беру, можу нарізати. А ну давайте. Ось, бачите, різні моменти в нас з'являються на різні кнопочки. Це в нас субменю. А тут ми можемо його поділити. Де в нас там лезо? Розділили. Незручно трохи лівою рукою. Слухайте, дуже, дуже прикольно.
але зробив.
При тому, що його потужності дійсно хватає для дуже важких проєктів, бо саме Adobe Premiere зараз працює з цими нейральними процесорами, про які ми поговоримо трохи пізніше. І це ще не все. Ви взяли цей лептоп, і вам, наприклад, потрібен дуже великий монітор. Ви повернули на той самій підставці, поставили, і у вас великий монітор десь приблизно 19, ну, трохи більше, ніж 19 дюймів. Прикольно, прикольно. Ви можете розкласти, покласти для свого співробітника ось таким чином і працювати з ним, тобто обговорювати якийсь проєкт. Він з того боку, ти з того боку, ти з цього боку. Ти працюєш ось таким чином. При тому, що це OLED дисплей, дивіться, які в нього кути, і дивіться, які кольори просто неймовірні. Це дуже прикольний лептоп. Давайте, вимкніть другий екран. Давайте, взяли клавіатуру, поставили, і він вимкнувся, другий екран автоматично. Що в нас є на бочках? На боковинках? Дифузор охолодження 3,5 для мікрофону, ну, для гарнітури, HDMI-чик. В нас він дуже тонкий. З цього боку теж дифузор охолодження, USB 3, 5 гігабітний, дві Type-C-шечки з дисплей-портом, з Thunderbolt і ще, що таке, ось зарядка. Ось у нас зарядка, вмикання, вимикання Bluetooth, це для клавіатури окремо. Бачите, у нас Type-C-шечка окремо є. І тут дуже важливий факт, то що ви можете заряджати його через будь-який Power Delivery 65 Вт зарядник через обидва порти, через будь-який порт. Це дуже класна річ, я вам чесно кажу. Використовую декілька днів і просто закохався. Ладно, пішли подивимось, що там в нас далі повествує сам Asus. Ну що, подивилися? Давайте тепер подивимось, що в нас заявляє виробник. Ми на фірмовому сайті відразу бачимо, скільки він коштує. Ну, Хлопці, 94 тисячі за такий ноутбук – це навіть невелика ціна, сказав би я. Але так, це коштує недешево. Технології завжди коштували недешево. І ми бачимо, що відразу у нас є з двома повнорозмірними сенсорними OLED-дисплеями, змінною повнорозмірною клавіатурою та вбудованою підставкою, 14-дюймовими OLED-дисплеями з роздільною здатністю 3К і частотою оновлення 120 Гц. LPDDR5 обсягом до 32 ГБ і накопичувачем PCI Express 4.0 місткістю до 2 ТБ і батарея 75 Вт годин. Щоб ви розуміли, на цьому лептопі 75 Вт годин в одноекранному режимі можна отримати до 13 годин перегляду відео, у двоекранному можна отримати до 10,5 годин перегляду відео. Ну, тут ми бачимо різні варіанти використання. Бачите, ноутбук, два екрани, два екрани з ноутбуком, з клавіатурою, настільний ПК і спільна робота. До того ж, в нас є жестове керування та інтуїтивне програмне забезпечення. І, звісно, технології штучного інтелекта, про які так багато говорять навколо. А ну давайте, тут є дещо про штучний інтелект. Це ми все пропускаємо, бо це ви все побачили вже. Настільний ПК, настільний, не настільний. Ось, будь ласочка, те, на що хочу вам трохи звернути увагу. Тут 500 кандел на метр квадратний у нас яскравість. Співвідношення площі екрану до корпусу 91%. Dolby Vision, дисплей HDR, TÜV сертифікація для ваших глаз. І знаєте, що саме цікаве? Що це OLED-дисплеї, які не вигорають. Бо саме Asus зміг це зробити. Intel Arc відеокарта, Intel iBoost процесор нейральний до 5,1 ГГц. І тут пишуть, що 35 Вт TDP процесора, а в нас видає 45 Вт на CPU-Z. Давайте повернемось, трохи я щось не те зробив. І ось стосовно штучного інтелекту. Copilot працює зі штучним інтелектом. Ну, Paint, GIMP, і, до речі, Adobe Photoshop теж. Засоби захоплення фрагментів, фотографії, Clipchamp, різні додатки, Adobe. Увесь пакет практично зараз вже підтримує цей штучний інтелект. А у характеристиках ми можемо побачити, що це Intel Core Ultra 9, 185H, кеш 24 МБ, 16 ядер, 22 потоки. І два в нас дисплея. В нас 3К 2880 на 1800 OLED, співвідношення 16 на 10. Сертифікація VESA HDR. Слухайте, дуже-дуже крутелезна річ. Ну, все інше ми з вами вже бачили і побачимо ще у огляді. Давайте так, ми повинні з вами зробити тести потужності. Тести потужності будемо робити в одноекранному режимі, бо мені буде так легше записати. А потім вже зробимо висновки. Переходимо. Ну що, саме спочатку ми почнемо грати. Поясню, потужності вистачає, щоб пограти на середніх налаштуваннях більше, ніж 60 FPS у CS2.
Це такий варіант, знаєте, а ну стій, я такий грок. А знаєте чому? Я через рекордер з великою затримкою граю. Тому мені буде... Та що та ладно, тому мені буде важко виграти. А, твою ж наліво. Але 60 кадрів, 70 кадрів ви пограти зможете. Давайте ще раз зільємось і подивимось. А, все? Так? Ну, коротше кажучи, 60-70 кадрів на секунду у CS2. Добре. Але розраховувати, що ви зможете грати у якісь, наприклад, більш потужні іграшки, не варто. Ми зараз подивимось конфігурацію, потестуємо трішечки, а потім вже пограємо ще. А от якщо казати про його можливості як робочого персонального комп'ютеру, поясню. Ми проводили тест через PCMark 10 і трохи вражені, бо, наприклад, для роботи з додатками 11662 бали – це дуже великий показник. А також і для відеоконференц-зв'язку 8089 – це дуже крутий показник, бо ви зможете тут працювати з будь-яким конференц-зв'язком. І ще такий немаловажний аспект. Дуже прикольно працює штучний інтелект з нейральним цим процесором, з AI Boost, Neural AI Boost процесор, з прибиранням саме фону. Дуже швидко працює, дуже класна річ. Також веб-браузинг, він відтворює будь-яке відео 4К, у веб, того ж будь-яка 3D-графіка, 3D-графічні елементи, ви зможете теж працювати без обмежень із соціальними мережами. Ви можете працювати з якимись онлайн-графічними редакторами, можете працювати онлайн з будь-якими документами, наприклад, через Google Sheets, Google Word, чи через Google Docs, скажімо так. Це буде просто-напросто ідеально. Стосовно роботи з базами даних, з великими масивами, дивіться, копіювання формул, копіювання і розрахунок, рерозрахунок, і це все працює теж ідеально. 9283 бала, як і 6603 бала у створенні документів, редагуванні і інше. А ось у фоторедагуванні тут найвищий бал, який я бачив. Поясню, 12685 балів – це повністю ви зможете працювати нормально і з якимись пакетами обробки фото, і з пакетами там, штучного інтелекту у тому самому, наприклад, Adobe Photoshop Beta. Ну, ті, хто редагують, ті знають. А рендеринг і візуалізація.
Без проблем. Відео редагування просто без проблем, бо на ходу воно видає 53 FPS у предогляді на редагування відео. Нам потрібно, щоб воно було трохи більше 30, для того, щоб це було нормально. Тут близько 54. І я вам вже показував, як я редагую на два монітори, на два екрани у Adobe Premiere. Якщо брати температурний показник, то дійсно, дійсно все круто зроблено, бо максимальні температури показники, які я ловив саме при рендерингу відео на тестах 77 градусів. А це дуже добре саме для Intel Core Ultra 9. Боже, заговорюватись вже почав. Що стосовно ігрової потужності, то 3D Mark в нас видає лише, ну зараз покажу, 3333 бали. Давайте завантажимо наш результат. 3333. Звісно, графіка ще допрацьовується, драйвери дописують на Intel Arc, хоча більш-менш нормальна потужна відеокарта, хоча і вбудована. І тут вже ми переходимо саме до самого процесора Intel Core Ultra 9 185H, 45 Вт TDP максимальний, 7 нанометрів, і бачимо 24 МБ кешу третього рівня на 22 потоки, 6 ядер потужних, 8 енергоефективних і 2 low power, це такі, знаєте, зовсім-зовсім 8 ефективних і 2 енергоефективних ядра. Пам'ять в нас встановлено два слоти DDR5. Працюють 4 канали, поясню. Двоканальний режим, 4x32 біт субканали. Тобто кожна планка працює в одноканальному режимі. Дві планки працюють в двоканальному режимі, але кожна планка працює одночасно на двох субканалах по 32 біта. Це ви повинні розуміти. Ну і бенчити у цьому додатку немає сенсу, бо він зовсім неправильно інтерпретує результати і реальні тести — це, чесно кажучи, PhotoWorxx, бо він задіює ще й цей нейральний сопроцесор із штучного інтелекту, і там ми вже можемо побачити реальну потужність цього процесору. Давайте запустимо тест і почекаємо. Саме у PhotoWorxx ми бачимо реальну, реальну потужність на рівні Ryzen 9 7950 XHT і 24-ядерний Core i9 13900K, бо саме він забезпечує максимальну потужність із застосуванням цього нейрального сопроцесору. А також в нас є GPU-Z Intel Arc Graphics, 256 біт ширина цієї шини на LPDDR5, і тут в нас вже динамічна пам'ять, вона виділяється поступово. Тобто ми не можемо сказати, що тут якась окрема пам'ять є. Вона виділяється з нашої оперативної. І я б не розраховував на 3А іграшки, але у такі іграшки, наприклад, як StarCraft 2, у Blizzard я саме маю на увазі, якийсь там, наприклад, Hearthstone, ну, CSGO ми вже казали, у Герої 3 ви, звісно, пограти зможете. Хоча цей ноутбук створювався саме не для іграшок, а для іншого. Для іграшок я б рекомендував саме на цьому процесорі якісь більш потужні відеокарти 40-ї серії, і воно буде дійсно круто буде працювати. Зараз ми бачимо, що це все, дивіться, працює зі 120-140 FPS, але ця іграшка досить не нова. Дивіться, для того, щоб усе швидко завантажувалось, звісно, тут потрібен бути досить швидкий SSD. Ми бачимо, що у нас зараз 52 градуси, і у нормальних варіантах використання він, звісно, ніколи не гріється. Але проблема усіх надтонких лептопів, звісно, нагрів саме SSD диску, і це не є виключенням. Ми з вами стартуємо тест і будемо чекати. Подивимось на прискорення, як у нас змінюється температура. Вона вже трохи підвисилась, але це не страшно, бо все розраховано, і саме ці SSD мають властивості витримувати такі температури, бо Asus – це не просто так компанія. І, будь ласочка, все зробили. Був підйом температури, як я вам казав, але він суттєво ні на що не вплинув. І відразу, як пікові навантаження проходять, він відразу стабілізується на температурі 56-58 градусів. Я ж роблю чесні огляди і повинен вам про це доповідати. Якщо вже казати про YouTube 4К, ну, ми бачимо, що тут саме 4К зараз програє, я тестую на нашому відео, яке я створюю власноруч, з дуже високобітрейтне відео, і відтворюється все ідеально. Жодного пропуску, жодного дропа. Будь ласочка, все працює. Тому ми робимо висновок, що ви зможете дивитись без обмеження Netflix, Megogo, будь-який стрімінг, будь-яке кіно через веб-браузер. Це, звісно, ну і, звісно, браузити у безліч якихось вкладок, просто без обмежень, без зайвих лагів і питань. Дивіться, саме нереальний процесор Intel iBoost відповідний за таку велику потужність. Ну, те, що в нас є безліч процесорів, безліч ядер з потоками і прикольні мережеві адаптери, звісно, X211 на 160 МГц, це прикольний адаптер, робить цей комп'ютер досить потужним для будь-яких задач. А ось у такі іграшки, як PUBG, навіть на дуже мінімальних налаштуваннях пограти, чесно кажучи, нормально не вийде, бо є просадка, ну зараз він показує 59-60, і З просадкою до 30, але у моменти стрілянини, коли ви починаєте у когось стріляти, коли ви починаєте активно грати, ваша просадка буде до 26, до 23 FPS. Тобто можна забути про такі іграшки, бо принаймні поки що, поки не буде нормальних драйверів, поки не буде нормальної оптимізації під саме цю графіку ARC. Ну, давайте зараз приземлимось і подивимось. Дивимось на лічильник FPS. Я приземлюсь, бачили, 26-28. Тобто є просадка, ми повинні теж про це казати. Давайте беремо приціл X4. Ну і все так гальмовито трохи грає, тому... Ну ні, є якісь пропуски кадрів, вони не суттєві, але вони є. Тож пограти комфортно ми не зможемо. Ми не зможемо. А ну давайте щось ще візьмемо, підемо, пошмаляємо. Взяли, взяли. Давайте. А ну, та ні, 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 хлопці, то таке. О, була просадка тільки що. О, і тільки що була просадка. Ні, ні, я відразу кажу, що ні. Неможливо. Ну, давайте ще так, щоб запевнити вас, бо дехто може сказати, що ти щось там засудив, щось неправильно показав. Давайте. Так, сюди, сюди, сюди. Хто мені напише в коментах, навіщо я... А, ні, от були просадки тільки що. Навіщо я роблю самогубство, якщо тестую PUBG? Бо не хочу свій рейтинг <laughs> спотворити. О, автівці. Ну там же ж є якесь повітря у автівці. Чому воно так проходить? Ну і закінчимо тестами швидкості. А ось тести мережевих можливостей. 5 ГГц у нас показують дуже прикольні результати. І навіть я не повірив, коли почав тестувати. 1,8 гігабіт у середньому, це дуже прикольно, бо я тестую через роутер на Wi-Fi 7 роутер на зовнішню мережу на 2,5 гігабіти, і мені навіть LAN RJ45 тут не потрібен. Він буде дійсно класно працювати. 1,8 на 1,8. Просто ідеально. А тепер давайте подивимось 2,4 ГГц. Обираємо 2,4. Так, 2,4 не може конкурувати з 5 ГГц Wi-Fi. І тут буде 150 мегабіт. Я не раз вже отримав, але 150 у піковому значенні навіть для 2,4 це дуже прикольний, класний результат. Так що 2,4 теж працює просто прикольно. Переходимо і робимо висновки. У якості висновків скажу. Дуже, а ну давай, вмикайся, де ти там вмикнувся. Дуже крутелезний лептоп. Так, ціна трохи завелика, але він того коштує. Повірте мені, він того коштує. Ми рекомендуємо. А з вами був Бабл на каналі Технозон Україна. На все добре.